Добрий день! В цьому відео хочу показати, як запустити програму Python в віртуальному середовищі і показати роботу менеджера пакетів Python. І так, значить, зараз ось ми бачимо такий простий код. Значить, це програма, яка просить ввести ціле число і рахує квадратний корінь з цього числа. Давайте запустимо його. Значить, введемо якесь ціле число. І ось вона порахувала корінь з цього числа. Значить, в першому рядку цієї програми ми бачимо, що, значить, тут ми імпортуємо модуль Math для того, щоб із цього модуля взяти функцію обрахування квадратного кореня. Ось. Значить, цей модуль є стандартний, тобто він встановлюється разом з Python, і тому для його використання достатньо просто його імпортувати в нашу програму. Зараз для Python існує багата кількість різних модулів. Ось в цих модулях багата кількість різних функцій. Але ж більшість цих модулів перед тим, як імпортувати, потрібно встановити в систему. Тобто вони не є стандартними, і перед тим, як їх використовувати, спочатку їх треба встановити. І в зв'язку з цим виникає, так скажімо, деякі нюанси. Перше, уявіть собі, що ви от працюєте з проєктом якимось, так, щось там робите, встановили потрібні для цього проєкту модулі, а модулі можуть встановлюватися по-різному. Там деякі модулі просто скопіюють свій файл, в якому вони містяться, в папку з Python, і все. Деякі модулі скопіюють декілька файлів, деякі модулі разом з собою встановлять ще декілька модулів, а деякі модулі встановлять декілька десятків інших модулів. При цьому вони можуть переписати якісь файли, перевизначити якісь функції. Ну і ось уявіть собі, що там ви працюєте з проєктом, все у вас добре. Ось, ну, тому що модулі, які ви встановили, вони якраз для цього ж проєкту і підходять. Потім ви починаєте працювати з іншим проєктом, і цей проєкт, ви його запускаєте, він або не запускається, або працює з помилками через те, що колись там в попередньому проєкті якийсь модуль при встановленні там або перевизначив, або переписав якийсь файл, або якусь функцію. Друга проблема — це версії. Python не підтримує зворотню, на 100% зворотню сумісність в нових версіях, і дуже часто буває таке, що виходить нова версія або пакета, або самого Python, і в новій версії функція може працювати по-іншому, якось її переписали, або мати інший синтаксис, або взагалі може бути видалена, тому що зробили нову якусь функцію, яка працює більш ефективно. І тому, наприклад, проєкт, написаний на, скажімо, версії 3 Python 3.7, в принципі, може не працювати на, скажімо, більш новій версії Python, скажімо, 3.13. Ну, або при використанні якогось пакету або модуля більш старої версії, да, там все було добре, оновили модуль або пакет, і все вдруг перестало працювати. Для вирішення цієї проблеми в Python якраз є таке дуже витончене рішення, яке називається віртуальне оточення. Що таке віртуальне оточення? Це така ізольована область, в якій ми можемо встановлювати, ну, по-перше, писати сам проєкт, по-друге, встановлювати там будь-які модулі, робити будь-які зміни, і вони будуть впливати тільки на цю саму ізольовану область. Поза межами цієї області нічого відбуватися не буде. Там все буде, так скажемо, чисто. Ось. Ну, як правило, такою областю є папка, в якій розташовується сам проєкт. І зараз ми подивимось, як створити віртуальне оточення ось для нашої програми. Ну, я взяв там трошки інший приклад. Ось тут. Значить, це така програма, яка демонструє роботу функції random. Тобто результатом цієї програми є вікно, в якому зображуються точки, ну, тут їх 54, причому з рандомними координатами, рандомного розміру і рандомного кольору. Ось. Але для запуску цієї програми, щоб вона працювала, тут потрібно нам знадобиться два модуля. Перший — це модуль Matplotlib, в якому містяться саме функції для роботи з графікою. І друге — це пакет NumPy. Це пакет для швидкої обробки даних. Ось, це не є стандартні пакети, тому для того, щоб їх, ви бачите, вони ось червоним підкреслюються. Тобто, якщо я зараз запущу цю програму, вона буде показувати помилки. Тому для того, щоб ці пакети використовувати, мені спочатку потрібно їх встановити в систему. Ну і припустимо, що я, наприклад, не хочу їх встановлювати в глобальну область. Ось, мені вони, наприклад, потрібні тільки для цієї програми, і тому я створю віртуальне середовище, і в цьому середовищі встановлю ці пакети і запущу цю програму. Причому і в глобальній області, і там, якщо мені потрібно створю там якесь інше віртуальне середовище, значить, там у цих пакетів встановлено не буде. Добре, як це зробити? Значить, ну, так, звичайно, що в кожній IDE є свої якісь інструменти, які дозволяють це зробити. Але в залежності від IDE, від версії, вони будуть різні. Я вже покажу спосіб, як це створити через термінал, через консоль. Ну, я можу, в принципі, запустити термінал безпосередньо тут Visual Studio Code, але я ось відкрию Windows термінал, буду працювати в ньому. Значить, і так. Спочатку, звісно, що, так як я вже сказав, що ізольована область — це є папка, в якій знаходиться наш проєкт, то нам спочатку треба в цю папку перейти. Да? Я нажимаю CD команду, набираю, і ось папка, в якій знаходиться мій проєкт, ось вона така. Все, я в цій папці. Тепер для створення віртуального оточення мені потрібно набрати наступну команду. Py m. А далі наступний параметр буде venv, Virtual Environment, який каже, що треба зробити віртуальне оточення. І ще один параметр — це назва, ім'я віртуального оточення. Воно, в принципі, може бути будь-яким. Ось, ну, от я от його зроблю моє таким чином, моє віртуальне оточення, да? MyVenv, ось таке ім'я. Все, нажимаю Enter. Він трошки подумає, і все, далі, значить, він створив віртуальне оточення. Значить, ну, от ми бачимо, в фоні працює Visual Studio Code, він побачив, що було створено віртуальне оточення, і зразу же пропонує переключитись, тобто із глобальної області в цю віртуальну область. Ну, давайте ми погодимось з ним, я нажму Yes, і тепер ось мій проєкт буде знаходитися в віртуальній цій області.
Ну, поки що вона ніяким чином не відрізняється від звичайної системної або глобальної області, да? Ну, тому що ніяких я нічого поки що не встановлював. Ось. Ну, і другий етап — це треба підключити, тобто зробити активною цю віртуальну область. Для цього я набираю наступну команду, значить, назву віртуального середовища, далі папка Scripts і команда Activate. Ось. Нажимаю, і бачите, після виконання цієї команди ми бачимо, що ось він пише назву моєго віртуального середовища. Ну, у мене, значить, це зеленим кольором він підсвічує, але це від налаштувань залежить. Значить, і тобто він каже, що зараз все, що буде відбуватися, воно буде відбуватися в цьому віртуальному середовищі. Ось. Ну, якщо ми перейдемо в Visual Studio Code, от якщо я опять же запущу програму, ми бачимо, що Visual Studio Code запускає програму в спеціальному терміналі, який називається, так от і називається Python. Так, і ну, давайте я якесь число введу. Ніяким чином він не видає, що програма працює в віртуальному середовищі. Тобто тут ми ніяк не можемо це побачити. Єдине, де ми можемо це побачити, отут в нижньому правому куті. Бачите, він пише, що в мене встановлений Python 3.13.2. І зараз активне віртуальне оточення, яке називається MyVen. Все. Ну, в принципі, якщо ви працюєте з одним віртуальним оточенням, то цього достатньо, але якщо у вас, скажімо, декілька віртуальних оточень, щоб ви не плутались, або вам треба просто комусь показати, що ваша програма саме працює в віртуальному оточенні, ну, для цього ми можемо відкрити ще один термінал. Ось так, і тут активувати, значить, віртуальне оточення. Давайте ми зробимо. Бачите, тепер він каже, що зараз ми знаходимося в віртуальному оточенні, і запустити безпосередньо в ньому нашу програму. Ось, я ввів якесь число, ось вона запустилась. Так само я можу, в принципі, і тут зробити. Да, Py MyProg, тому що це теж самий термінал. Запускаю, ось запускається моя програма. Все.
Так, значить, тобто зараз ось програма, мій проєкт працює в віртуальному оточенні. Ну і тут я хочу показати ще один момент. Насправді, якщо в операційній системі Windows рівень захисту стоїть досить високий, ось, то Windows не дасть запустити скрипт. Тобто там буде запуск скриптів вимкнено, і ви не зможете запустити цю команду myvenv scripts activate. Ось, і щоб її включити, щоб її запустити, потрібно дозволити Windows запускати, виконувати скрипти. Як це зробити? Ну, давайте я перейду в ще один термінал. Значить, ну, звісно, що мені потрібно права адміністратора. Ну, вони в мене ось вже є по замовченню. Ось, тому що без них це зробити неможливо. І далі я, значить, наберу таку команду. Ось Get Execution Policy. Вона покаже статус ось якраз як скриптів на моєму комп'ютері. Ну, ось у мене статус unrestricted, тобто вони зараз відключені, значить, це заборона відключена. Да? А якщо я вже сказав, що в Windows рівень захисту високий, то тут буде у вас написано Restricted. Значить, для того, щоб поміняти цей статус, нам потрібна команда наступна: set execution policy. Ну, давайте я, от, щоб продемонструвати це, я от поміняю. У мене поки що стоїть статус відключено. Ну, давайте я включу, да, заборону виконання скриптів. Ось вона включилась. Так, і ще раз перевірю. Бачите, ось тепер у мене стоїть Restricted. Це означає, що тепер Windows не дозволить виконання скриптів. Ну і давайте спробуємо. От я зараз тут спробую значить, виконати скрипт. Значить, my venv script activate. Бачите? Значить, ось таке повідомлення, і червоним воно пише, що система забороняє виконання скриптів. Ще раз кажу, що це відбувається, якщо в Windows встановлений високий рівень захисту. Ну і в цьому випадку нам потрібно включити точніше, прибрати заборону на виконання скриптів. Ну, і можна залишити так, а можна потім, після того, як ми попрацюємо, можна повернути все назад. Значить, давайте я поверну. Значить, так, дивимось. Ось у мене restricted зараз статус, і я ставлю, зараз повертаю. Значить, unrestricted. Ось, так. Все, тепер у мене заборона знята, і я можу тепер запускати. Давайте ще раз перевіримо. Значить, що в мене все добре. Да? Так, значить, запускаю my event script. Все, бачите, тепер все працює. Так, добре, значить, тепер повертаємось до нашого проєкту і розглянемо, так скажемо, як це все працює на прикладі. Да? Значить, для цього ось подивимось цю програму. Ось, і я вже сказав, тут є два пакети, значить, які треба встановити: Matplotlib і NumPy. Значить, щоб встановити ці пакети, в Python є спеціальна утиліта, яка називається менеджер пакетів pip. От я відкрию тут. Значить, вона може бути запущена з різними параметрами. Ну, от в даному випадку, якщо я її запущу так, вона покаже, які пакети у мене встановлені в моїй системі. Ну, в даному випадку, так як я її запускаю в віртуальному оточенні, то вона мені показує саме, що у мене встановлено в моєму віртуальному оточенні. Ну, в даному випадку бачу, що нічого не встановлено, тільки сама ця утиліта. Так, ну і давайте тепер встановимо, значить, пакет NumPy. Значить, pip. Для цього я запускаю параметр install. Так, ну от бачите, в мене вже є, я вже це робив, тому він мені підказує. Якщо ви це перший раз робите, то у вас ніяких підказок не буде. Значить, NumPy. Значить, всі пакети або модулі для Python, вони зберігаються в спеціальному репозитарії, і ось цей менеджер пакетів pip, він сам підключається до цього репозитарію, сам знаходить потрібний пакет і встановлює вам його в систему. Ну, також, бачите, він побачив, що у мене вже трошечки застаріла версія самого цього менеджера пакета, і пропонує його оновити. Ну, давайте я погоджусь з ним. Значить, ось запущу цю команду. Ось, і він оновив мені менеджер пакетів. Ну, і ще, що мені потрібно, це тепер давайте подивимося. Бачите, тепер NumPy вже не підкреслюється, тому що я встановив цей пакет, і я вже його можу у себе використовувати в своїй програмі. Так, і другий пакет, який мені потрібно встановити, це Matplotlib. Оцей пакет. Значить, я опять же відкриваю термінал, pip install, тільки не NumPy, а Matplotlib. Так, ось він встановлюється. Зараз він трошки подумає. Все, пакет Matplotlib встановився. Опять же, ми бачимо, тепер він червоним не підкреслюється. Так, ну і давайте подивимось, що там встановилось. List. Да? Ну, ось зверніть увагу, що ну, це насправді Matplotlib, оцей пакет, він за собою підтягнув ще якісь тут пакети, щось поміняв, якийсь font і так далі. Да? Але це все значить, відбувається в віртуальному середовищі. Да? Тому от якщо я просто відкрию систему і спробую так само запустити pip list, от в моїй системі, бачите, вона чистенька. Тобто в системі нічого не встановлювалось, вона як була чистий Python встановлений, так він і залишився. А в віртуальному середовищі ось у мене якраз ось все було таке встановлено. Ну, ще хочу сказати, що якщо ми пишемо просто назву пакету, то в цьому випадку встановлюється сама остання версія цього пакету. Але якщо мені потрібна, наприклад, якась конкретна версія, то мені потрібно явно вказати це, і тоді буде встановлена не остання, а саме та версія, яку я вказав. Так, значить, пакети у нас встановлені, тепер ми можемо запустити оцю програму. Давайте подивимось, як вона буде працювати. Ось, бачите, відкрилось вікно, яке демонструє роботу функції random. Тобто, так, як я і казав, да, тут, значить, вона малює 54 точки, причому з рандомними координатами, рандомного розміру і рандомного відтінку синього кольору. Так, ну і останнє, що я хотів показати, ще один такий плюс віртуального оточення, значить, полягає в тому, що я можу сфотографувати стан ось всього того, що я встановив.
Ну, про що я маю на увазі? Ну, уявіть собі, що я от там написав якусь програму, наприклад, цю, і хочу комусь там із вас її прислати. Да? От я прислав цю програму, ви її пробуєте запустити, а вона, звісно, що буде казати, що мене там не вистачає там того пакету чи того пакету. Ну, і, звісно, що я вам скажу, ну, перед тим, як її запустити, спочатку встанови Matplotlib, а потім NumPy. Ось, і вона буде працювати. Але уявіть собі, що якийсь це не просто така проста програмка, який-небудь складний проєкт, якому там, скажімо, декілька десятків різних встановлено модулів. Більше того, не просто модулів, а ще якісь конкретні версії. І для того, щоб запустити цей проєкт, да, ви спочатку повинні будете витратити там певну кількість часу для того, щоб оці всі модулі встановити. Ну, звісно, що в Python, опять же, є вирішення цієї проблеми. Тобто я можу сфотографувати ось стан системи. Для цього мені потрібно написати ось таку команду pip, значить, freeze. Так, далі ставлю знак такий. І далі назва файлу, в якій буде скопійована оця фотографія, так скажемо, снімок, да, того, що у мене встановлено в моєму віртуальному оточенні. Я можу будь-який файл написати, але, як правило, так скажемо, в програмістській спільноті прийнято такий файл називати requirements. Отак от. Requirements.txt. Так, ну і давайте ми зараз запустимо. Ось він це зробив. І ну, він нічого не показує, але насправді, якщо ми подивимось, бачите, у нас з'явився оцей файл requirements.txt. Якщо ми його відкриємо, то ми побачимо тут от всі ті пакети, які були встановлені в нашому віртуальному середовищі. Ну, і тепер ось уявіть собі, да, от я вам прислав цю програму, прислав оцей файл requirements, і звісно, що значить, оця утиліта pip дозволяє значить, прямо із цього файла requirements.txt встановити всі пакети. Тобто ось ви отримали якийсь проєкт. Далі набираємо ось таку команду, значить, pip Install. Так, далі параметр R. І оцей файл, із якого буде у нас встановлюватися наші модулі. Ось я набираю таку команду. І тепер, тобто мені не треба кожен модуль окремо встановлювати, да, він буде просто встановлено все, що є от в цьому файлі requirements.txt, воно буде встановлено. Ну, у мене вже все встановлено, тому він написав, що у тебе вже все встановлено, нічого встановлювати не потрібно. Да? Ну, ось, тим не менш. Ну, ось таким чином можна робити. Ну і, як правило, ось, наприклад, якщо ви працюєте в команді, або просто хочете комусь показати проєкт, да, саме на GitHub, коли завантажують проєкт, то завантажують ось файли з кодом і файл requirements.txt. Далі ви цей проєкт собі клонуєте на комп'ютер, встановлюєте однією командою, запускаєте pip install requirements, він встановлює все, що необхідно для цього проєкту, і далі ви можете запускати цей проєкт. Ось таким чином. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.